Але вже за досить негативних і дуже негативних персонажів. Саме тому на античну сцену виходить довгоочікуваний, ні, не витязь в тигровій шкурі, а стратег, тобто генерал-командуючий на Корінфський Силуарій Заплужний. Силуарій виглядає не дещо, а дуже стомленим. Так, ніби він уже не один місяць чи навіть рік у постійному поході. І справді, присівши на сцені і відхекавшись, після довгої й виснажливої мандрівки на коні, возі й навіть пішодралом, генерал забалакав до глядачів. Ого, ну нарешті, рідна земля, Корінф, о, як я скучав за вами, рідні степи, ліси й гори, як сумував за тобою, Евксінський Понте, Чорне море так тоді називалось, як же шкода, що персіяни з царем Болотієм, Путлірозаврієм, Хуйлозаглотним тебе відтяпали в Еллади. Сподіваюсь, що тимчасово. Не питайте, чому я швендяв оце так довго і виснажливо, поки ви билися не на життя, а на смерть з ворогами чисельними, але без мене й тому не побоюся сказати правду. Здебільшого невдало, бо ж просрали й персіянам, й оркам-людожерам багато міст і містечок елладських, що наче фортецями були нівроку. Не питайте, чому швендяв, бо вимушено, бо верховний дуріарій Бубочка, бо не втіклій вами, шановні, вибраний, аби не порошеній, і щоб по приколу побував на дуркуванні дурманом у дельфійського оракула, тобто в дівиці Піфії, яка, наковтавшись і накурившись всякої наркоти, майбутнє начальству пророкує, пригостивши теж начальство дебелими порціями того ж зіллячка. Так що верховний дуріарій Зебубочка Боневтіклій під час дуркування в оракула дівиці Піфії побачив нібито майбутнє. Нібито майбутнє, де його нащадка народ славетної Козакії вибере верховним дуркаганом, й не лохієм, що локшину на вуха в якомусь серіалі лохам, тобто дурникам, навішав, що будуть жити вони при комунізмі, очисній клізмі і комунаріями поприкольними, в сирі маслі сметани бовтатись і кататись золотими дорогами. А що таке серіал, запитаєте ви? Та здогадуй, що то сральник такий майбутній, де нащадок нинішнього титаніарха Беніф...
Факція, фрикція, кало непристойного гадить звідти лайном посполитих закидує, а вони йому в ладоші плещуть. Ну, це долоні на нашій. А називається той майбутній сральник «Слуга урода». <clears throat> Так от, втім, майбутнім замість персіян ворогами виявились якісь росіяни. А й майбутній Зебубочка, теж не втиклий, заглядав в очко їхнього царя Путіна Хуйла, й нібито побачив там чудовий русский мир і шашлики на День Побєди. Що за День Побєди, не знаю. Ну, а мір цей виявився якоюсь ес ве о. І Київ, столицю козацьку, за три дня. Однак не так сталося, як гадалося цьому хуйлотному цей царьку. Бо ж козаки, очолювані моїм нащадком, теж стратегом, генералом по їхньому Валерієм Залужним, так віддухопелили цих рускомірних, що вони, накравши по дорозі сральних горщиків, унітазів та машинок для прання, ледве здриснули, і то тільки мала частина в сусідню Бульбову Русь, до нащадка зомбі Лукашенкія, теж вусатого батьки Лукашенки. От народ й почав мене на руках носить і просити йти балотуватись на гетьмана Верховного. Тож, побачивши таку для себе зебубочки, бо не втіклого, але немічного в керуванні Корінфом небезпеку, зняв мене верховний дуріарій з командуючого зе ес ка збройними силами Корінфу. І пошвендяв я. Тудук, тудук, тудук. В основному пішки. Е, послом в столицю Британії, місто Лондиній, яке, до речі, було засноване, як я взнав, у Піфії лише в першому столітті стародавньої ери, в той час, як ми живемо в п'ятому її столітті, тобто на чотириста з хвостиком років раніше. Тож я, прибувши в Британію, ніякого Лондинія там не знайшов, але зустрів добрих людей, кельтів, друїдів, один з яких, Борис Джонсоній, навчив мене їхньої магії і пісню їхню, яка так і називається «Пісня друїда», навчив співати. А в цій пісні якраз про події, що стануться в майбутньому, йдеться. Тож слухайте.
Ріс я в лісі липневім зранку, молоденьким грибком. Був я справжнім і мав коханку з її ніжкою каблуком. І шукав я тоді відради біля дуба мого й грози, і не чув про пекельні гради, і не відчув на щоці сльози. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. А тим часом нас двох підрізать зазбиралася за три дні. Із болота гидка мармиза, що лежала в нім десь на дні. Я у лісі лютневім зранку, вже не гриб, а козак-друїд, залишаю свою коханку, щоб долати болота вбрід. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Я коханнячка не шукаю, бо у мене ти люба є. Від лісів і до видна краю, батьківщина, ти все моє. Я піду від липневих ранків у жахливу й холодну лють, без веселок і без серпанків, як і в Бога дощі пасуть. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. І я стану з небес грозою і блискавицею в кригу град, у чудовисько з мезозою, у триденний його парад. І я стану з небес грозою і блискавицею в кригу град, у чудовисько з мезозою, у триденний його парад. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.